В Україні розпочалась реформа державної кримінально-виконавчої системи. Розрахована вона до 2017 року. За цей час із держбюджету планують виділити більше 6 мільярдів гривень. Гроші спрямують на покращення умов утриманих засуджених, харчування, технічне переоснащення, а також медобслуговування. Зокрема, у першу чергу обіцяють зайнятися хворими на туберкульоз. Програму реформування було затверджено наприкінці квітня. Поки розпочато заходи, що не потребують фінансування, наприклад, розвантаження слідчих ізоляторів.
Судами сейчас пытаются не так активно применять меру пресечения, как взятие под стражу. Вот. За счет этого идет уменьшение. Плюс, опять же, новый уголовный процессуальный кодекс значительно сократил сроки проведения досудебных расследований. То есть в камерах, к примеру, где раньше находилось 10-12 человек, сейчас находится вдвое меньше. Это, естественно, гораздо лучше сказывается на условиях.